Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про деякі цікаві факти про місто Харків. Харків – це не просто місто, це місце з багатою історією та непересічними особливостями. Ось декілька фактів, які можуть вас зацікавити. Харків був першим містом в Україні, де було відкрито метрополітен. Відкриття відбулося у 1975 році, і з тих пір харківське метро стало невід'ємною частиною життя міста. Другий факт. Алея Центрального парку вважається найбільшою алеєю в Європі. Її довжина складає близько 3 кілометрів, і вона є улюбленим місцем для прогулянок серед місцевого населення. Факт третій. Харків славиться своїм сонячним кліматом. Місто має більше сонячних днів на рік, ніж будь-яке інше місто в Україні, що робить його привабливим для туристів та мешканців. Четвертий факт. Харків був одним з перших міст в СРСР, де були розроблені та виготовлені літаки. Він відомий своїми авіаційними заводами та історією урочистого першого повітряного відправлення. Харків – це місто з багатою історією та унікальним характером. Я сподіваюся, що ці факти про місто зацікавлять вас.